Доброго дня. Получили сьогодні продукти. Яйця, зелень, хліб чорний білий, ковбаса така, потім така сухенька, сосиски. Е, Дали ще одноразовий посуд, дають такі глибокі гриби, банани, молоко, персики консервовані, крабові палички, лимони, помідори, огірки, яблучка погризти, кабачки, буде кабачковий торт, курочка, водичка ось така, м'ясо, джеми, овочі, майонез, тут ще печиво таке, о, риба.